Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
І от зараз про ймовірний новий наступ з території Білорусі, про обговорення цієї теми фактично в інформаційному просторі і не тільки, чи є щось реальне за цим. Про це поговоримо з генерал-майором запасу Служби безпеки України Віктором Ягуном. Вікторе, вітаю вас. Як вважаєте, отакі були заяви з Російської Федерації, обговорювали нові напрямки нападів. Ми всі тут, журналісти українські, вивчаємо те, що пишуть російські пропагандисти, знову кажуть про три основні напрями удару і два, так би мовити, ті, які мають відволікати українські війська. І ну, таке враження, що от поки що білоруський напрямок для такого відволікаючого удару може все ж таки використовуватись. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно російський ПСО, російська пропагандистська машина в першу чергу хоче зробити вигляд тільки, щоб з території Білорусі в найближчі часи може бути якась небезпека для України?
Ну, з Білорусі на даному етапі точно немає ніякої небезпеки. Тут сприяло декілька факторів, починаючи від погодних погоди. Навіть природний фактор зіграв в якусь міру, я маю на увазі природно, не атмосферний, а природний в вигляді звірів. Реально, на деяких ділянках Волині, Житомира і Рівенщини в зв'язку з теплою зимою вийшли бобри і почали свою активну діяльність, і перекрили деякі річки, і можна було спостерігати, що цілі ділянки, а це десятки, навіть в деяких моментах навіть сотні кілометрів, просто заляті водою. Там не то, щоб наступати, там пройти неможливо. Ну, от так,
Тобто бобри, українські бобри працюють на перемогу України в цьому питанні.
так, в цьому питанні так. Тобто такі фактори несподівані. По-друге, зрозуміло, що ми, це двадцять четвертого лютого минулого року, ми активно готувалися до можливих провокацій. Знаєте, що в, в, на Волинській, Рівненській, Житомирській областях навіть люди підключалися до, до фортифікаційних робіт, будемо так це називати. Тобто дуже багато здійснено там роботи. І є ще геополітичний фактор. Геополітичний фактор – це те, що стосується контактів білорусів і Китаю.
Китай, щоб ви розуміли, що зараз відбуваються консультації Ем Зе Ес Білорусі з китайським послом чи не кожен день. Його викликають на консультації. Я думаю, що це один з тих факторів, який, де Лукашенко намагається знайти альтернативу Путіну, розуміючи, що все може статися буквально в один момент, і ні Путіна, ні Росії просто не буде за його спиною. І йому потрібна хоча б якась підтримка з боку тих чи інших людей. Він активно почав формувати приватну військову компанію, яка формується з резервістів, зокрема правоохоронних органів, спецпідрозділів. Для чого йому це треба? Я розумію, що для нас, скоріше всього, для приватної охорони його особисто, в разі виникнення якоїсь ситуації, тому що він вже нікому не довіряє, там, крім своїх найближчих людей після загибелі цього Макея.
Пан Віктор, я перерву фактично трохи вас, тому що треба пояснити нашим глядачам, чому ми показуємо кадри з військовими.
І от все це говорить.
Це якраз тренування українських військових на півночі нашої країни, які відпрацьовують, можливо, так би мовити, оборону і відсіч будь-яким спробам ворога з території Білорусі заходити на територію нашої країни. Тож все одно наші військові роблять все, щоб будь-які сценарії не виправдалися. Перепрошую, продовжуйте вашу думку. Дуже цікаво стосовно стосунків з Китаєм і не тільки. Будь ласка.
Ну, я так розумію, що Лукашенко намагається справді загравати не тільки з Путіном, а й з Китаєм. Китай залишається досить серйозним партнером для Білорусі. Вони вклали значні кошти в розвиток її економіки, і вони намагалися використати Білорусь як одну з важливих транзитних країн до початку активної фази цієї війни, навіть ще до, до дві тисячі двадцятого року. Ну, сталося те, що сталося, Білорусь опинилася на одному боці з Росією. Як вони там збираються з цього виходити, це окрема історія. Но то, що Китай грає свою гру, це однозначно.
Добре, ну все ж таки, як до аналітика, до вас питання. Ви як розцінюєте стосовно цих заяв російських, російської ПСО? Чи починають вони більш активно грати? Бо зараз багато вкидів з'являється, які, так би мовити, мають підштовхнути Україну до переговорів. А чи поміняли російські пропагандисти і люди, які, так би мовити, намагаються впливати на інформаційне поле і свою тактику в останні часи?
Ну, зрозуміло, що вони готуються до е, якогось там останнього бою, там саме рішительний, останній, там не знаю, який він там в них в їхньому переліку. І, е, на щастя, в них немає сил е, йти зі всіх сторін. Але ніхто не виключає, що вони використають тактику Радянського Союзу. В Радянському Союзі була така практика, коли напрямок головного удару не визначався остаточно до тих пір, поки не починався наступ і не визначалося, на якому з них найбільше є, ну, як би кажуть, успіхи. І тоді резерви, які залишалися десь в тилу, підключалися до того напрямку, і він і, і тоді цей напрямок визначався як головний. Не виключається, що вони справді спробують здійснити такі пробні удари, от, ну, наприклад, десь приблизно такі самі, як на напрямку Запоріжжя. Тому що активно використовуючи, а, а, як, а як наші стоять, а вдруг наші побіжать, там, да, там, а, а може в них вийде. І тоді можна підключати ті резерви, які вони намагаються накопичити на тих чи інших напрямках.
Так званий «русский авось», вони так називають цю тактику, напевно. Дуже дякуємо. Це був Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України.